Як нам відомо з попереднього відео, причиною Троянської війни стало викрадення Єлени. Але то причини людські, а передували цим подіям причини божественні. Почалося все з весілля Пелея і Фетіди, майбутніх батьків Ахіла, на яке не запросили богиню Еріду, дочку Зевса та Гери, богиню чварів та розбрату. Дійсно, чому її не запросили? Та саму богиню це не на жарт розлютило, і щоб помститися за таку зневагу, вона підкинула на святковий стіл золоте яблуко, на якому було написано «найпрекраснішій» чи «найкрасивішій». Богині, яких було запрошено, Гера, Афіна-Паллада та Афродіта, не могли визначитись, для кого було призначене те яблуко. Звісно, вони хотіли, щоб їх розсудив Зевс, але він швидко вмив руки, опираючись на те, що Гера все ж його дружина, і він буде упередженим. Дуже довго ніхто не міг розсудити богинь, чвари б тривали і досі, якби не царевич Паріс. Прийшов час дізнатися більше про цього неоднозначного персонажа. Далеко від знайомої нам Елади, за морем, стояло велике місто Троя. З ним не могло змагатися ні військом, ні багатством жодне з грецьких міст, ні семибрамні Фіви, ні войовнича Спарта, ні Мікени, ні торговельний Корінф. У Трої правив цар Пріам, нащадок Зевса. Багато у нього було розумних, сильних та гарних дітей, але найбільше він гордився найстаршим сином Гектором. А Пріамова дружина Гекаба знову чекала на поповнення. Однієї ночі Гекабі наснився страшний сон. Вона закричала і проснулась від жаху. Пріам одразу почав розпитувати дружину, що саме її так налякало. Наснилося Гекабі, що у них народився не син, а смолоскип, від якого усе загорілось. Усі стіни палацу, уся священна Троя. На ранок вона народила хлопчика. Дивний і моторошний сон Пріам покликав розтлумачити віщуна, який спочатку довго мовчав, а потім сказав, що той сон лиховісний, і через сина, який сьогодні народився у Пріама, загине уся Троя. Єдиним виходом було вбити ту дитину. Звісно, цар не міг вбити власного сина, це було нечувано. Та трохи подумавши, Пріам покликав свого вірного слугу Агелая. То був вже літній чоловік, який випасав худобу на горі Іді. Цар віддав йому свого сина і попросив занести десь високо в гори і там залишити.
Нехай краще загине одна дитина, ніж ціла славетна Троя, заспокоював себе Пріам. Агелаю було дуже шкода дитину, але відмовити він не міг, взяв немовля і поніс на Іду. Залишив він малого високо у горах, а сам пішов до своєї лісової хатини. Минуло 5 нестерпних днів, тоді Агелай не витримав і все ж наважився перевірити, що сталося з дитиною. Доля немовляти, полишеного в лісі, мала б бути однозначною. Але не все так просто. Агелай побачив ведмедицю, яка своїм молоком вигодовувала людське немовля. Він був вражений. Дуже повільно чоловік відступив назад і сховався за деревом, а коли ведмедиця пішла, підійшов і забрав малого. «Який же він гарний», – подумав старий, – «дам йому таке ж красиве ім'я – Паріс». Ми з вами вже дуже відволіклись від яблука розбрату, але ці події пов'язані між собою, тому мусимо розібратися спочатку з долею Паріса. А тоді вже повернемося до наших богинь. А поки вони собі нехай сперечаються, хто з них найкрасивіша чи найпрекрасніша. Тим часом Паріс, який має їх розсудити, зростав поряд з іншими пастухами, але не рівня вони були йому. Хлопець в усьому випереджав своїх однолітків. Ті вже почали поговорювати, що, мабуть, юнак знатного роду. Минали роки, Паріс став неймовірно вродливим хлопцем. Не одна лісова німфа поглядала на нього, а найсміливіша Енона якось прийшла до нього в курінь в гості. Там і зосталась. Ну, ви розумієте, не вигнати потім тих німф. Але Паріса все влаштовувало, безжурно минала його юність. Енона навчила Паріса багатьом мудростям, як розрізняти сліди лісових звірів, як гоїти рани цілющим зіллям, як знаходити в хащах дорогу. Пастухи ж полюбляли одну розвагу – двобій найдужчих биків, і в цьому змаганні Парісу не було рівних. Його бик завжди вигравав. Переможця ж увінчували яскравими квітами, а переможеного ганьбили вінком з соломи. Трохи зазнавшись, Паріс привселюдно пообіцяв, що бика, який переможе його улюбленця, він сам увінчає лаврами, як героя. У своєму підземному царстві саме нудився бог Арес, бо ніхто на землі в той час не воював. От він і подумав трохи розважитись. Перекинувся він на здоровенного бика і легко здобув перемогу. Паріс тоді аж збуряковів від образи, але швидко отямився і вчинив справедливо. Увінчав чужого бика лавровим вінком. Не здогадувався Паріс, що за тим дійством з Олімпу спостерігали безсмертні боги, і сподобався той вчинок Зевсу. Тому, коли на весіллі Пелея і Фетіди три богині почали сперечатися через яблуко з написом «Найвродливішій», Зевс згадав про Паріса. От хто буде справедливий суддя.
Настав момент Ікс. Того дня Паріс випасав череду на гірській галявині, як раптом роздався гуркіт і почулися кроки, та такі, що затрусилася вся Іда. Перед здивованим пастухом стояв прегарний юнак, а за ним три неймовірно вродливі жінки. «Я Гермес, вісник богів», – заговорив красивий хлопець. «Та не лякайся і не падай на коліна, уважно вислухай мене. Зі мною прийшли три богині – Гера, Афіна-Паллада та Афродіта. Зевс хоче, щоб ти віддав золоте яблуко тій богині, яка, на твою думку, найкрасивіша». І Гермес простягнув до Паріса золоте яблуко, яке неймовірно сяяло на сонці. Паріс одразу заперечив, що він не може приймати таких рішень, йому навіть дивитися важко на величних богинь. Та не встиг він договорити, як вийшла Гера, представилась як дружина Зевса і кому як не їй бути найкрасивішою. Володарка світу все-таки. Гера запропонувала щедрий дар за те яблуко – владу над усіма смертними на землі. Другою хотіла сказати Афродіта, але Афіна-Паллада швидко випередила її. «Не слухай тієї безсоромниці і краще пильно придивись до мене. Хіба ти ще бачив колись таку войовничу красу? Якщо віддасиш яблуко мені, то будеш славетним героєм і ніколи не знатимеш поразки в бою». Паріс розгублено мовчав, і тоді останньою до нього вийшла Афродіта. Зранку Харіти та Ори розчесали її золоті кучері, і вони неначе сяйво огортали голову та плечі богині. Легке прозоре вбрання не ховало прегарного тіла. Звабливо посміхаючись, Афродіта простягла сніжно-білу руку до Паріса. «Віддай яблуко мені», – сказала вона. «Ти ж сам бачиш, що немає красивішої богині за мене. А зі смертних жінок тільки одна може рівнятись вродою зі мною. То Єлена, дружина спартанського царя Менелая. Я можу зробити так, що вона покине рідний дім Менелая і поїде з тобою хоч на край світу». «А як же Енона?» – вихопилось у юнака. «Та убога німфа, тю, поглянь на себе, Парісе, такого красеня не знайти у всій Трої. І місце тобі не у пастушому курені, а у царському палаці». Паріс посміхнувся, задоволений компліментом, і додав: «Але ж ти казала, що Єлена – дружина царя Менелая. Нехай тебе це не обходить. Довірся богині кохання. Якщо віддасиш яблуко мені, Єлена покине Менелая і стане твоєю дружиною». Кров, а може, пробачте, якась інша рідина, шугонула Парісові у голову, він простяг золоте яблуко Афродіті і впав їй до ніг. Так знайшла його згодом Енона, він лежав на траві зморений, але зі щасливим блиском в очах. Тоді німфа запідозрила щось неладне.
Ось так, між владою, силою і коханням наш герой обирає кохання. А що б обрали ви? Діліться з нами в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. Поки ви, сподіваюся, пишете свій коментар, цар Пріам думає, як розважити свою дружину. Адже саме настав 20-й день народження її сина, саме того, що їм довелося вбити заради священної Трої. Цей день цариця завжди зустрічала у жалобі. От і надумав Пріам влаштувати грища, щоб хоч якось розважити дружину. Він наказав своєму слузі Агелаю привезти найкращого бика у подарунок переможцю. Найкращий бик був бик Паріса, і неохоче хлопець його віддавав. Попросив лише про одне, щоб самому довести його до Трої. Агелай дозволив, але пішли вони разом, бо щось лихе підказувало старому серце. Дорогою Паріс роздумував, що він не гірше і точно не слабше тих міських хлопців. Чому б йому не взяти участь у тих змаганнях і виграти свого ж бика? От пастухи вже дійшли до міського майдану, де все приготовлено до змагань. Керував дійством Гектор, старший син Пріама, але участі не брав. Змагались юнаки на чолі з молодшим Пріамовим сином Деїфобом та його родичем Енеєм. Паріс швидко залишив бика на Агелая, а сам приєднався до грищ. Спочатку ніхто не звернув уваги на прибулого хлопця, але коли він почав вигравати одне змагання за іншим, його персоною швидко зацікавились. А коли виявилося, що він раб, звичайнісінький пастух, Деїфоб кинувся на Паріса з мечем. Важко було беззбройному пастуху. Навіть мудрий Гектор не міг розборонити хлопців. Парісу вдалося заховатись за Зевсів вівтар. Зупинився Деїфоб. Навіть у злості він не міг торкнутися того, кого боронив Зевсів вівтар. Це дало час старому Агелаю, який припав Пріаму до ніг та закричав: «Царю, врятуй свого сина!» Отак і дізналися Пріам і Гекаба, що красень пастух їхній син, якого потай врятував Агелай. Тоді у Трої настало справжнє свято, усі любувалися красеним Парісом, жартували та випивали. Забули вони про страшне пророцтво, чи, можливо, думали, що, змінивши обставини, воно не має справдитись. Проте одна дівчина сиділа осторонь і не скинула чорного вбрання. Вона довго мовчала, а потім раптом викрикнула: «Погасіть той смолоскип, ви що не бачите, через нього згорить вся Троя». До неї одразу підбігли молодші Пріамові дочки, стали заспокоювати, але дівчина не вгамовувалась. «Нехай іде звідси, нехай покине нашу Трою». Та ніхто не слухав Касандру, саме так звали Парісову сестру, тим більше Гекаба, яка була така щаслива поверненню сина, що забула усі лихі знамення.
Справа в тому, що коли Кассандра була ще зовсім юна, у неї, найвродливішу Пріамову дочку, закохався бог Аполлон. Щоб задобрити дівчину, він обдарував її даром віщунки. Але не добившись від неї кохання, Аполлон сказав: «Забрати свій дар я не можу, ти завжди бачитимеш майбутнє, але вірити тобі ніхто не буде». Так і сталося, ніхто не вірив Кассандрі, не повірили навіть батько та матір. Розпашіла дівчина вибігла з палацу, який сяяв святковими вогнями, але вона бачила інший, зловісний вогонь, у якому гинула священна Троя. Цей міф нам ще раз нагадує, що смертні люди, за версією греків, тільки знаряддя у руках богів. Як колись Ясон був інструментом, що мав доставити золоте руно до Греції, так Паріс став тим інструментом, що мав покласти початок кінцю, кінцю Трої. Ніби й можна уникнути долі, розвернути корабель з прекрасною Єленою чи вбити лиховісну дитину, але це можливо тільки в теорії, на практиці долю обхитрити мало кому вдається. Хочу ще раз подякувати усім підписникам за підтримку. Будемо вдячні за ваші лайки та перегляди і до зустрічі у наступному відео.